Tell me how you're feeling.
Всім добрий ранок. Вийшла на пробіжку. Е, хочу почати, напевно, бігати кожного дня, тому що е, мій батько, який все життя бігає, каже, що потрібно бігти кожного дня, хоч скільки, е, щоб вироботити е, ту саму звичку та щоб бігалося легше. Не знаю, моя думка була про те, що я можу перегоріти. Він мене запевняє, що краще бігати кожного дня, але <clears throat> стільки, скільки можеш. Тому спробую. На вулиці зараз так прохолодно, не так, як е, було ще кілька днів тому. Ну, думаю, зараз під час пробіжки добре так розігріюся. Тому побігли. Ну, що в мене вийшло? Все ті ж сім хвилин, все ті ж півтори кілометри. Біглось важко, але я задоволена собою, як завжди. Фух. Зараз буду йти вже додому. Тепер мені вже не спекотно, не жарко. Фух. Як гарно і добре. Фух. Тому, дівчата, взувайте свої кросівки і йдіть на вулицю на пробіжку. Нехай це буде навіть сто метрів, але це вже початок. Кожен маленький крок веде нас до великої цілі. Тому не забуваємо про це. Всім гарного дня! Я вже поспішаю додому годувати синочка. Побачимось далі у влозі. Йду додому, а мій настрій вже зранку такий чудовий. Вже відчуваю себе такою замотивованою, такою продуктивною. Це все я знаю, що психологічна е, тема, але як воно дійсно змінює наше життя. Я ще хотіла додати, що мій батько каже, що не потрібно ставити якісь цілі бігу, але я так не можу. Я хочу зараз поставити собі ціль пробігти два кілометри. Точніше, не пробігти два кілометри, а бігати наразі два кілометри. Ну, а далі буду ставити нові цілі. Моя А, велика ціль, яка десь там, пробігти полумарафон десять кілометрів, але наразі а, ставимо ціль пробігти два кілометри.
Зараз після пробіжки прийму контрастний душ та зроблю собі скраб для тіла. Поїхали!
На сніданок сирна запіканка зі сметаною та бананом. Вийшли з синочком на прогулянку, якраз поновили пісок у нашій пісочниці, але потім перевзулися у гумові чобітки, тому що є дещо цікавіше, ніж гратися у пісочниці, то калюжі.
Калюжі то найкращі ігри, да? Синочок приніс мені ранкову каву. Знає, що мама її дуже любить. З калюжі, да? Дякую, дякую. Зовсім скоро розквітне бузок. Кожна калюжа наша на прогулянці. Мій сьогоднішній обід – паста з тунцом та соусом песто, посипала трішки кунжутом, та салатик з овочей з петрушкою. Так, що я маю? Я вже пообідала, синочок спить, п'ю каву, збираю свою сумку та бігом на тренування, доки він спить. Тому вже побачимось у залі.
Все, я вже зібралась. Було тяжко знайти, хто би підстрахував мене, доки синочок спить. Він спить, але може спокійно проснутися, тому знайшла няню та виїжджаю на тренування. Часу обмаль, тому буду поспішати. Можливо, не вийде сьогодні нічого засняти на тренуванні, тому що буду, не буду відволікатися, бо часу дійсно в мене мало. Година-півтори він вже має прокинутися, тому виїжджаю.
Ось що в мене вийшло по ітогу основної частини тренування. Зараз ще двадцять хвилин кардіо та їду вже додому. А ще буду пити свій протеїн і буду їхати додому. Після кардіо На вечерю хочу зараз зробити собі е, омлет з двох яєць та з додаванням молока. Все приготувала на швидку руку, омлет, і захотілося трошки фруктиків. Не знаю, чи все з'їм. Так, все з'їм. Отже, буду їсти.
Синочок дуже полюбляє кафешки, сам забіг, всівся і не хотів виходити. Продавчиня йому посміхалася, він такий задоволений сидів.
Полюбляю, коли кафешки себе прикрашають гарно. Ось у мене по підсумку дня п'ятнадцять тисяч кроків, там тисяча калорій.
Всім добрий ранок. Я тільки що зробила свою пробіжку. Ось що в мене вийшло. Все ті ж півтори кілометри. Пульс зашкалює. сто сімдесят чотири, одинадцять хвилин. Все так же важко, як і вчора. Ну нічого, зазвичай по старій інформації звички в нас вже а, прив'язуються до нас а, через двадцять один день. Я в це вірю. Е, не раз я перевіряла на собі, і на мені це працює. Або я себе так запрограмувала, що двадцять один день моя звичка вже приживається в моїй рутині. Тому буду себе програмувати і на це. Хоча наразі вчені вже нам доказують, що звички можуть в нас укорінятись і через двадцять один день, і через півроку, і рік. А це все залежить від того, що ми хочемо привити, від складності. Звички, звички. Фух, буду вже швидесенько йти додому, тому що на мене чекає синок, який сьогодні в шостій ранку прокинувся і вирішив, що всім нам треба теж вставати. Каже, час, час вставати. Тому швиденько йду додому. Себе не показую, бо я така пом'ята, що дуже страшно.
І як же гарно співають пташечки.
П'ю свою ранкову каву.
А зараз ми всією сім'єю зібралися на прогулянку до міста. Завітаємо у дуже класну кафешку, де продаються дуже смачна кава, дуже смачні десерти, приголомшлива випічка. Саме там продається мій улюблений бантик з нутеллою, який дуже смачний, але дуже-дуже калорійний, тисячу калорій в ньому.
Through the wastelands, through the highways.
Ну ви тільки подивіться на це. М, аж слюнки текуть. М, з'їла б все.
Through the highways, and on and on we'll go.
Взяла собі макарон дорблю та лате. Зараз підемо до фонтану.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Починають квітнути каштани.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, And on and on we'll go.
Тільки що приїхали з прогулки, гуляли у центрі міста, так гарно погуляли. Дуже сподобалось. Синочок спить, я зараз буду вже обідати. І ось що в мене на обід: салат та пюрешка з піджареною рибкою, тушеною з овочами. І на десертик ківі, тому що вже макарон сьогодні їла, каву двічі пила, тому на сьогодні все по смачненькому. Знову кава. Don't judge me. З такою протеїновою печенькою. Напевно, половинку з'їм. Розпаковочка з магазина. Почнемо з м'яса. Це задня частина свинина, рибка, яблука, лимони по фруктам. З овочів ще докупили огірок, перець, вже з'явилось, з'явився редис, помідорки чері, по молочці сметана, молоко, кефір, ну, рис, по хлібу масло, а, масло і по хлібу ось такий цікавий хліб гетьманський. Будемо тестити. Та вівсяне печиво, можливо, і парочку і з'їм на днях. До речі, у хліба склад досить таки непоганий. Борошно житнє, вода, ну, пшеничне першого зато гатунку, не вищого. Погано, що є сироп, в якому вода, але не будемо дуже жорсткі до себе. Більш-менш. Сьогоднішня моя вечеря. Тут погано видно, але це стручкова квасоля з двома, з двома курячими яйцями посмажена, трошки огірочка і трошки зелені. Посипала все кунжутом. На сьогодні це вже все. Більше нічого їсти не буду. Що сьогодні вийшло по активності, не дуже багато, майже десять тисяч кроків.
І забула ще додати, що обов'язково п'ю свій вечірній колаген.
Сьогодні вийшов не дуже активний день, але був гарний, чудовий день. Ми погуляли всією сім'єю, подивилися кіно, відпочили. Тому завтра новий день з новими силами піду побігаю. Всім пока!